Відео з камер спостереження. Молодик професійним ударом збиває з ніг опонента, лежачого добиває руками, потім ногами в голову. Бійка продовжується. Той самий чоловік уже з товаришем. Обидва лупцюють зустрічних без розбору.
Вони ганяли всіх людей і брали камні в руки. Ну, все, що попадало під руку, били людей. Сидів хлопець там, коротше, ну, плитку таку ложив і, ну, нікого не трогав, нічого. І ці два бігли за мною і ударили його ні за що по голові смісителем для штукатурки.
Та побиті об'єдналися і разом дали бій дебоширам. Тепер уже кривдників добряче відлупцювали і потім здали поліції. Але ви тільки подивіться, вони й тоді не вгамувалися.
Шляпа усатая. Давай, давай, на. Иди на. Ну я тебе, сука, доведу, на. Я тебе говорю, я тебя доведу, на. Ты понял? Давай, поехали в больницу. Тихо. А уйди на руки, вы что меня били, на? Шляпы, сука, снимайте все, на. На видео. Ты, сука.
Виявляється, затримані агресори неспроста відлупцювали цілий натовп будівельників. Обидва професійно займаються тайським боксом, мають нагороди та звання майстрів спорту. А під час бійки спортсмени були п'яні.
Знаходились люди чомусь взагалі в якомусь збудженому неадекватному стані. Одна особа, вже є результати експертизи, в неї виявлені ознаки алкогольного сп'яніння. Це ж не вночі колись, а серед білого дня, коли є багато відпочиваючих, багато громадян, що мешкають поруч, вони бачать цю ганебну картинку. Це, знаєте, не те, що не вітається, а це буде досить жорстко буде приборкуватись будь-які такі вчинки.
Загалом у бійці постраждали більше десятка людей. Семеро навіть потрапили до лікарні. Що ж розпалило таку шалену іскру? Спортсмени переконують, на них напали.
Иду домой, там строители пьяные, знаете, дерутся. Я обхожу их, обхожу. Выхожу, смотрю, там пацана бьют, на меня кидаются. Посмотри, что сделали. Вы в рот избили, посмотри, за что?
Та з огляду на травми будівельників у поліції вважають по-іншому, що бійку почали саме боксери. Їм тепер загрожує кримінальна відповідальність за хуліганство, а це від 3 до 7 років за ґратами.